Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, я її ведучий Олександр Дубровський. І так, добавочка до пенсії в розмірі чотири тисячі двісті гривень. Відповідний законопроект був прийнятий у Верховній Раді уже з першого липня цього дві тисячі двадцять третього року. Вона була нарахована, тож з першого серпня ви вже почнете її отримувати. А також додаткові надбавки в розмірі від двадцяти трьох до сорока відсотків від прожиткового мінімуму. Також цілий список громадян, бачимо, немаленький, хто її отримує. Но разом з тим є ще одні новини. Ну, це один з випадків, коли новина така, що комусь зняли добавку до пенсії, але мене це радує, тому що одні з тих, кому зняли, це народні наші депутати. І е, зараз розповім, кому добавили, а в кінці розповім, чому їм зняли. Я думаю, що це хороший привід, щоб дослухати це відео до кінця. Тож, липневі надбавки до пенсії, кому скільки добавили, хто їх як, за що отримує і е, кому їх познімали, розбираємося. Зараз розповім вам про усі добавочки, а як бачимо, їх доволі багато. Але перед тим я подивився статистику і побачив, що шістдесят відсотків глядачів Народної думки дивиться весь час мій канал і ще не підписані. Розумію, що багато хто навіть не розуміє, що це і для чого це воно потрібно. Підписатись – це внизу під відео така кнопочка «Підписатись на канал». Потрібно воно для того, щоб YouTube бачив, що вам ця інформація корисна, що вам ця інформація заходить, і тоді пропонував вам такі схожі корисні відео. Тож, оформивши підписку на Народну Думку, ви будете отримувати ще більше корисної інформації і не пропустите її. Тому долучайтесь, натискайте дві секунди вашого часу, а для мене це як додаткова мотивація працювати, тому що я бачу, що число глядачів зростає, а це означає, що інформація корисна. Тому долучайтесь, активнічайте, а ми розбираємося з доплатами, кому ж там і за що їх дали. Законом України від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять один тринадцять внесено зміни до законів про пенсії за особливі заслуги перед Україною та про реабілітацію жертв репресій комуністичного та тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто перших років. З першого липня дві тисячі двадцять третього року, е, встановлені наступні надбавки до пенсії. Надбавку у розмірі чотири тисячі двісті гривень. Надбавка – це означає, що це не виплата, ну, в загальному. Ви будете отримувати так само основну свою пенсію, і це ще зверху додатково чотири тисячі двісті гривень або від двадцяти трьох до сорока відсотків від прожиткового. Зараз також розповім кому і які це приблизно суми.
І що ще саме головне, що також прийнято, що ці надбавки будуть індексуватись, тобто кожного разу, коли буде збільшуватись пенсія, ці надбавки також будуть збільшуватись, що є доволі суттєво, тому що буває таке, що надбавка прийнята ще в двохтисячних роках, так, і вона до цієї пори така сама, а вже за ті кошти майже нічого не купиш, там на п'ятдесят-сто гривень ці надбавки, так. Тоді це були гроші, а зараз це трішки більше буханки хліба. Тож, чотири тисячі двісті гривень будуть отримувати особи, визначені борцями за незалежність України у двадцятому столітті та реабілітовані із числа тих, яких за політичними або релі... релі... а, вибачаюсь, релігійними мотивами було піддано репресіям. Для того, щоб отримати цю надбавку або ті, які я зараз нижче прочитаю, потрібно до пенсійного фонду занести відповідні підтверджуючі документи, так, що ви дійсно така особа, і тоді пенсійний фонд починає вам їх нараховувати. Далі, тридцять п'ять сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто прожитковий мінімум для осіб, яких, які втратили працездатність, наразі становить дві тисячі дев'яносто три гривні. сорок відсотків від них – це майже тисяча гривень також, тому ну, доволі немаленькі суми також будуть виплачуватись Героям України, особам, нагородженим орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма і більше орденами України. Тобто це дуже в великій кількості стосується зараз наших і військових також. І особам, визначеним після проголошення незалежності України званням народний. Ну, про депутатів пам'ятаємо, так, тому що вони всі супернародні. А, але ж у нас також Народна Думка, і вона після проголошення незалежності може і нам про якісь доплати. Було б непогано, так, і ми б з радістю потратили б їх на Збройні Сили України. Е, матерям, які народили п'ять і більше дітей. Тобто вони також вважаються мати героїня і от Герой України. Таким людям, відповідно, до пенсії буде доплачуватись тридцять п'ять, від тридцяти п'яти до сорока відсотків в залежності від цієї категорії. Від двадцяти трьох до тридцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму також для непрацездатних, це десь в районі сімсот-вісімсот гривень, будуть отримувати ветерани війни, які після проголошення <clears throat> незалежності України нагороджені орденом за особисту мужність, видатним спортсменам, переможцям Олімпійських та Паралімпійських ігор, Всесвітніх ігор глухих, чемпіонам і рекордсменам світу та Європи, Космонавтам, які здійснили політ у космос, членам льотно-випробувальних екіпажів літаків, особам, відзначеними почесними званнями України «Заслужений» або Державною премією України, нагороджений одним із орденів України. Я вам скажу чесно, в цю останню категорію то буде входити дуже велика кількість пенсіонерів, особливо активних пенсіонерів, так, то е, такі надбавочки буде отримувати немала кількість людей. А тепер про те, кому зняли. Е, зняли виплати, тобто не зможуть оформити вірніше. Тепер е, люди, які мали героя е, тільки не України, а Ес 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 Ер до проголошення України, і також народні депутати. Е, вони також не мають права на отримання цих пільг, вони внесені в список окремим списком як виключення з правил. Ну, це, знаєте, якийсь нонсенс. Раніше такого не було. Раніше всі надбавки, які тільки можна, вони себе також туди вписували. А тут хоп і нема. Но е, будуть виплачувати тим з цих категорій, хто був оформлений до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто тим, хто був оформлений раніше, то ніхто нічого забирати не буде. І також разом з тим варто зазначити, що навіть вписано, що їхні пенсії і надбавки також будуть збільшуватись і індексуватись відповідно до закону України. Але нові уже народні депутати, ну, думаю, що герої Ес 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 Ер то усі пооформляли, так, нема тих, хто ще залишився не оформлений. Хоча мало що може бути, якщо десь в дев'яностих роках отримав, йому було десь двадцять, десь зараз підходить йому пенсійний вік, то, можливо, ну, ще є такі, але я думаю, що їх доволі небагато. Тому нові і депутати також не зможуть оформити е, допомогу, принаймні цю доплату, так. А ми і далі розбираємося в усіх пенсійних доплатах, допомогах, виплатах. Я, як завжди, вам стараюсь розповісти в максимально доступній формі, щоб вам усе було зрозуміло, щоб ви розуміли, хто кому, що це, за що призначається, і могли без проблем собі оформити. Тому даю вам максимально вичерпну інформацію, яку можу дістати. Тому долучайтесь до каналу, ведіть активний спосіб життя на каналі Народна Думка, ставте лайки, коментуйте. І отак усім народом України в коментарях даємо відповіді, допомагаємо розібратися в тій чи іншій ситуації один одному. Це дуже хорошо працює. Тож, до нової зустрічі на каналі.